Так, доброго ранку ще раз, дітки, вітаю вас. Малята, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року?
Осінь.
Так, осінь. А які місяці осені ви знаєте? Дивіться, у нас закінчився місяць вересень, а почався другий місяць осені, який?
Жовтень.
Жовтень, так.
Молодці, так.
Сама назва місяця жовтень натякає нам, дітки, на масове жовтіння листочків на кущах та деревах. Жовтень – це період золотої осені. В цю пору листя на деревах втрачає свій зелений колір і стає казково золотим. Другий місяць осені – період дуже нестабільної погоди, дітки. Ось щойно світило сонечко, і вже раптом набігли хмари, подув сильний вітер і пішов дощ. Погода в жовтні все менше буває теплою та ясною. В народі жовтень називають хмурень, тому що сонце з'являється вже рідше і день здається сірим і похмурим. Ще називають в народі місяць жовтень грязень, тому що земля після дощів не встигає висихати і перетворюється в багнюку. А ще місяць жовтень називають листопадник. Як ви гадаєте, чому, дітки? Чому?
Потому что листья.
Правильно, Яша, тому що з дерев опадає листя. Отже, дітки, як називається другий місяць осені?
Що зараз у нас з вами почався?
Зараз почався другий день сьогодні тільки.
Жовтень.
Жовтень, так? Перший був вересень, він нагадував, майже літо в нас було, дуже гарний цей місяць, теплий був і сонячний. А зараз почався місяць жовтень. Дітки, з настанням холодів відбуваються зміни у житті птахів. Їм уже стає все менше, залишається їжі, і майже нема вже нічого, що їсти. І частина їх відлітає в теплі краї. Листя все пооблітало, і пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді, шпаки. Журавлі і качки сірі всі полинули у вирій, а горобчики малята будуть з нами зимувати. Дітки, про кого йдеться мова в цьому вірші?
Про кого? Про птахів, так?
Пташок.
Які відлітають у теплі краї, тобто у вирій відлітають.
Так.
А давайте з вами зараз пригадаємо цих птахів. Може, будете згадувати? Хто це такі, дітки? Що це за пташка?
Ластівка.
Правильно, молодці.
Молодці. Ластівка. Далі. Це хто? Шпак.
Це шпак, дітки,
Ей.
Це шпак.
шпак, шпак.
Не угадала.
Шпак. Це хто, дітки?
Лелека.
Молодець, Катюшка.
Так.
Лелека. А це хто?
Жуля.
Журавель. Так, журавель.
Вел.
Це, дітки, пташка зозуля.
Я каже, ку-ку, ку-ку.
Жужу.
Так, це жайворонок,
Жужай.
соловей.
Шо.
Так, дітки, це пташки. Як ви гадаєте, як їх називають? Перелітні пташки.
Перелітні діти, бо вони відлітають.
Ті пташки, які відлітають в теплі краї. Перелітні, вони не зимують з нами. А як ви гадаєте, чому ці птахи відлітають у вирій?
Ви знаєте, дітки, чому вони відлітають?
Ще раз, Ульянка.
Чтобы не замерзли.
Так. Дітки, але не тільки холод страшний для цих пташок, а ще й голод.
Правильно, Ульяна, правильно.
І вони відлітають в теплі краї, тому що вже їм тут не залишається нічого їсти. А першими відлітають в теплі краї – це шпаки, ластівки, солов'ї. Ще їх називають комахоїдні пташки, тому що залишається вже все менше кількість комах, якими вони можуть харчуватися. Наприклад, метелики ховаються в щілини, а жучки і павучки засипнають, і тому цим пташкам немає що їсти. До кінця місяця майже всі пташки відлітають в теплі краї. Останніми, дітки, відлітають ті птахи, які мешкають на водоймах. Це, наприклад, лелеки, лебеді, качки, журавлі. Вони в нас залишаються, аж поки не замерзнуть річки. Але не всі, дітки, птахи відлітають у вирій. Є птахи, які залишаються у нас зимувати. Подивіться, які це птахи. Хто це, дітка? Ну, згадуйте.
Снегу.
Синичка, так?
Із жовтим животиком, дітки.
Це синичка. Це хто, дітки?
Горобчик.
Горобець, правильно.
Горох.
Це
Голубь.
молодці, голуб.
Так, правильно.
Це хто, дітки?
Це хто?
Сорока.
Сорока, сорока.
Молодці. А це хто? Добрий ранок.
Добрий ранок, Лізочка, добрий.
Це хто, дітки?
А це хто каже кар, кар?
Ворона.
Так.
Ворона, так. Це хто, дітки? Ви вже сьогодні Молодець, Катюшка,
Снегу.
Молодець, Катя, правда.
називали вже сьогодні ви. Це, дітки, пташка сойка. Вона теж залишається у нас зимувати.
Сой.
І це хто?
Сова, сова, сова.
Так.
Сова, правильно. Дітки, а ви знаєте, як називають цих птахів, які залишаються зимувати в нас і не відлітають в теплі краї? Які це птахи?
Зимой.
Зимуючі, або ще називаються осілі птахи, тому що вони завжди знаходяться біля людей, осідають в наших краях вони, тому називають їх осілі.
Зимуючі. Осі.
А ще називають, тому що під час холодів ці птахи знаходяться ближче до людей. Як ви гадаєте, чому, дітки? Вони прилітають ближче до людей, там, де люди живуть.
Мабуть, тому що люди їх підкармлюють, так?
Тепло, правильно.
Да, Лізочка, тепло, і є що поїсти, мабуть, да, Оля Анатоліївна?
Тому що люди так залишають їсти або біля всяких, ну, мусорки, так, там, де сміття звалища, де люди виносять їжу залишки, і там пташки можуть собі знайти щось поїсти. Зараз ми з вами, дітки, пограємо в гру. Ось ще одну пташку загубили. Хто це, дітки?
З червоною шапочкою на голові.
Дятел.
Це дятел, так, дітки.
Дятел, так.
Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Нам треба знайти одну зайву пташку з чотирьох. Дивіться, називайте пташки. Хто це в нас?
Сорока.
Сорока. Це хто? Дятел.
Дятел, да, дід?
Горобець. І це хто у нас?
Так. Лебідь.
Лебідь. Дітки, як
Лебідь, лебідь.
Ведет, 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 ведет.
лебідь, правильно. Як ви гадаєте, яка з цих чотирьох пташок зайва?
Лебедь.
А, молодці, правильно. А чому лебідь зайва?
Молодці, діти, правда.
Она огромна.
Яка вона, Анюта?
Большая.
Дітки, не по розміру.
Ні, дивіться, ми з вами говорили про пташок, які відлітають в теплі краї і які залишаються в нас зимувати. От дивіться, ми з вами називали сорока, горобець, дятел. Це в нас які пташки?
Зимуючі, да?
Зимуючі, дітки, вони залишаються.
Які залишаються в нас на зиму. А лебідь відлітає в теплі краї.
Але
Зрозуміли? Тому в цьому ряду зайва пташка лебідь, тому що вона відлітає в теплі краї. Так, тепер.
не по розміру дивимося, дітки, а по тому, хто відлітає, хто не відлітає.
Так. А хто залишається в нас на зиму? Дивіться, це хто?
Так.
Дика качка.
К.
Далі.
Качка.
Молодці.
Сова, так.
Називайте самі. Це жайворонок.
Жайворонок.
І хто це?
Шпак, дітки, шпак.
Шпак. Як ви гадаєте?
Сова, сова, сова.
Так, чому правильно?
Потому
Вона залишається в нас що?
Так.
Зимувати. А інші пташки, це які пташки, дітки?
Зимувати.
Перелітні пташки, да?
Перелітні.
Вони відлітають в теплі краї. Далі давайте ще. Це хто називаємо?
Синичка. Да, діти?
Синичка, це
Дятел.
дятел, лелека і сойка. Як ви гадаєте?
Яєлка, яєлка.
Правильно, лелека. Чому?
Потому что она видит это
Молодці, Ульянка, це перелітна пташка, а інші птахи які?
Умнички, молодці.
Зимуючі птахи.
Зимуючі, дітки, зимуючі.
Молодці. Бачите,
Да, да, Лізочка, да.
більше запоминаєте, умнічки. Це хто у нас? Голуб.
Голуб, так.
Так. Це хто? Ворона,
Вона зозуля, да, дітки?
зозуля і сорока. Як ви гадаєте, яка тут зайва пташка?
Сорок.
А ну, давайте подумаємо, дітки. Допомогти вам?
Да.
Зозуля, так, дітки?
Да, Оль? Мабуть, зозуля.
Тому що ці пташки, голуб, ворона, сорока, вони залишаються зимувати в нас. Це зимуючі птахи. А зозуля, яка, дітки, пташка? Перелітна, да? І відлітає в теплі краї.
Перелітна. Теплі краї.
І останню зараз з вами. Це хто у нас, подивіться?
Шпак.
Шпак. Ні, не горобець.
Шпак, дітки, це шпак. Горобець коричневий.
І він менший. Це хто? Катюшка, хто це ти казала? Снігур, так.
Снігур.
Це у нас соловей і ластівка.
Соловей.
Як ви гадаєте, хто?
Ластівка зайва.
Дітки, а ну подивіться, ластівка в нас залишається чи відлітає?
Відлітає.
Так.
Відлітає.
Соловей теж відлітає. Шпак залишається чи відлітає? Відлітає. Отже, і залишається хто в нас тоді тільки?
Снігур, дітки, снігур.
Тому зайва пташка в цьому ряду – снігур, тому що вона зимуюча пташка.
Снігур.
Да? Отже, дітки, ми сьогодні з вами згадали, які бувають птахи?
Угу.
Зимові.
Зимуючі пташки і ще які?
Зимуючі і
І перелітні птахи.
перелітні.
Дітки, стає вже холодніше, да? Зараз облетить все листячко, висохне вся травичка, і пташкам стане холодно і голодно, і для них не залишиться зовсім корму. А як ми з вами можемо допомогти птахам, дітки, пережити голод? Що ми можемо робити?
Покормить.
Так, годувати пташок.
Так, молодці.
І ви можете разом з батьками або старшими братиками, сестричками зробити годівнички з будь-чого, з якоїсь пляшки, або з якоїсь з коробки з-під соку, або, може, тато допоможе змайструвати годівничку, насипати їжу пташкам, які залишаться у нас зимувати, і підгодовувати цих пташок. Ось так, малята, ми сьогодні з вами згадали, які є птахи і як ми можемо їм допомогти у голодну годину. Дякую вам, малятка. На сьогодні все, дітки. До побачення.
До побачення, дітки.
До побачення.
До побачення, дітки.
До побачення.
До побачення.
До наступних зустрічей.